У 2026 році модернізований український винищувач МіГ-29МУ2 став символом нової ери повітряних сил України. Завдяки глибокій модернізації цей легендарний літак отримав друге життя та відповідає сучасним вимогам повітряної війни. Основна увага була приділена електроніці, системам навігації та озброєнню. Новітній прицільно-навігаційний комплекс дозволяє пілоту ефективно діяти як у денних, так і нічних умовах, а також у складній метеоситуації. Кокпіт літака зазнав суттєвих змін, встановлено багатофункціональні кольорові дисплеї, нову систему управління польотом та покращену ергономіку, що полегшує роботу пілота під час тривалих місій. МіГ-29МУ2 тепер може використовувати високоточні ракети класу повітря-поверхня та повітря-повітря, що значно підвищує бойову гнучкість літака. Особливу увагу отримала система зв'язку, яка тепер сумісна з натівськими стандартами, дозволяючи українським пілотам ефективно взаємодіяти з союзниками. Двигуни пройшли модернізацію, що збільшило тягу та зменшило витрату палива, забезпечуючи більшу дальність польоту. У 2026 році МіГ-29МУ2 активно використовується для навчань і бойових чергувань, демонструючи здатність України самостійно модернізувати та підтримувати авіаційну техніку на високому рівні. Цей літак став не лише бойовою одиницею, а й символом технологічного прориву та національної стійкості.